Пан Ярослав Федоренко.
Колеги, я за послідовність, за закон. Я також написав заяву на ту комісію, до якої мене призначили. Якщо ми так починаємо, вже зрозуміло, яким чином ми закінчимо. І я не розумію, найголовніше, навіщо? Навіщо, коли є можливість зробити все послідовно і тримати своє слово, навіщо робити це? Я навіть не знаю, якими словами можна назвати те, що зараз відбувається. Тому прошу виключити мене з комісії, на яку я не подавав заяви.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію Федоренка Ярослава Юрійовича стосовно виключення його зі складу постійної комісії з питань охорони культурної спадщини з позиції секретаря. Прошу. За сорок шість, проти нуль, утримались двадцять чотири. Рішення не прийнято.